Всім привітики! Сьогодні буде захоплююча подорож Дрогобич-Трускавець. А тут я вже на ЖД вокзалі зустріла всіх своїх, ми потрапили в потяг та почали їсти. За вікном були дуже гарні краєвиди, а потім ми знову поїли.
Зараз будемо їсти бутерброди. Я і Аня спимо на других полках. Так, поки нікого немає,
Ми самі.
Ми приїхали у Смілу по пиріжки. Угу. Класно, на півчаса вийшли подихати воздухом.
Подишать.
Я не знаю, як я вигляжу. Но нормально.
Да, ми красотки в будь-якому вигляді.
Да. Все good.
Дякую.
А тут реально стільки мака?
Да.
Казала норм?
Да.
Воно ж точно і всередині. А ми у Смілі їмо булки. Я люблю булочку з маком.
А потом, а потом смотрю, водитель остановился, ну, фактически.
А тут ми вже приїхали в Дрогобич. Ми дуже щасливі і пішли шукати таксі, яке відвезе нас до гуртожитку. І не дивлячись на те, що ми їхали в плацкарті, дорога була дуже довга, аж двадцять годин. Ми дуже змучені, але неймовірно щасливі. Так, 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 а тут ми вже доїхали до гуртожитку, все з нами добре, доїхали швиденько та будемо заселятися. А я таку велику валізу з собою взяла, я не розумію навіщо, хоча я брала все, саме найголовніше. Нам вже видали ключі, ми знаємо, куди нам іти, в яку кімнату. В коридорі була темнота, ми світили фонариком, щоб попасти ключом у двері, але все ж таки ми потрапили в кімнату. І, в принципі, я вам скажу, все було не настільки погано. Кімната доволі простора, <laughs> доволі гарна і затишна. Ми швиденько скинули з себе цей груз, ці тяжкі валізи. Погляньте, який шкаф, це взагалі люкс. А з душем були проблемки, він не працював, тому потрібно було спускатися на перший поверх. Тут ми роздивляємося кімнату хлопців, вона також була доволі просторою, затишною та світлою. А тепер ми йдемо купатися, тому па-па.
Так, а ми вже вдягнені і будемо їхати в Мукачево, поки... Мукачево? <laughs> А як куди ми їдемо?
Трускавець.
Трускавець, це я путаю. Ну, захотілося мені в Мукачево. Будемо їхати в Трускавець. Зараз ще поки немає вчителів.
Нарешті ми поїхали в Трускавець, дорога була, не скажу, що прям дуже довга, десь півгодини, і ви просто погляньте на ці краєвиди, це просто щось неймовірне.
А ми вже репетируємо. Будемо виступати ось тут. В хабі. От.
Все, прогон, прогон, прогон.
Вишивайте, мамо, смуток та терпіння.
Молодець. Умничка.
Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
А хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди.
Вітер знову прошепоче, щаслива будеш.
Ми вже отспівали, там наспівалися.
І натанцювалися.
Угу. Так що зараз будемо їхати в общагу віддихати. Нам дали слова і все.
Ми вже почали збиратися, крутимося, малюємося, готуємось до концерту.
Залишилися лічені хвилини до концерту. Ми всі нарядні, наглажені і готові виступати.
Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини вишийте кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як ні потреба, то погана доля.
Чи невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
Карпатський звук у тиші ранній, туман Підіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліси.
Після концерту ми вирушили до мальовничого Львова. Першим ділом відвідали Личаківський цвинтар, місце, де історія говорить крізь камінь і тишу. Потім завітали до найстарішої кав'ярні міста, де скуштували неймовірно смачної кави, от реально. Згодом прогулялися площею Ринок, робили безліч фото та відео, які ви можете переглянути на сторінці кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін. Посилання залишу в описі під відео. І окремо хочу подякувати нашим викладачам за їхню підтримку, працю, терпіння і натхнення. Саме завдяки вам ми зростаємо, вдосконалюємося та вчимося дарувати людям справжнє мистецтво. Це вже кінець відео, тому до нових зустрічей!